Можу заради України. Американська пара Тайлер і Нікі Чей підтримують українців. Задля цього вони біжать марафон від румунського кордону і до лінії фронту в українському Запоріжжі. Ця відстань складає приблизно одну тисячу двісті кілометрів. Загалом бігуни подолають п'ять марафонських дистанцій на тиждень і два дні відпочиватимуть. Перед цим забігом ми бігли марафон лише двічі.
Before this run, we'd only ever run two marathons. Uh, we're not super experienced runners, but we wanted to do something for this war, things that are happening and our friends here.
Ми не професійні бігуни, але хотіли зробити щось для наших друзів-українців, бо знали, що тут війна.
We wanted to do something that was so almost impossible for
Ми прагнули зробити щось майже неможливе для нас. Благодійний американський фонд ер бі о спільно з українськими організаціями допомагають українцям завдяки цьому проєкту. Їх мета – привернути увагу до війни, допомогти постраждалим і висловити свою солідарність.
The reason that we're here is uh, we want to support our friends as they also uh, fight on their on the front line every day. They they fight with you guys, and they they support your your citizens and your uh, your soldiers.
Е, Ми дуже хочемо допомагати е, військовим, е, тому що вони боронять е, е, громадських людей, місцевих. Завдяки їм ми можемо спокійно тут жити.
Um, we can't obviously help everybody, but we can help our friends, and that's why we're doing this for them.
Е, Ми не може, е, ми не можемо напряму допомогти нашим е, друзям, а, але ми намагаємось допомогти військовим.
But I know that this has been a long war. It's been a long battle for all Ukrainians.
Е, Це дуже е, довга війна і дуже довга битва для всіх українців.
Маршрут обрали не випадково, дорога сполучає мирні території із зоною активних бойових дій. Саме так кожен крок бігунів підкреслює важливість підтримки нашого народу на всіх етапах боротьби.
Yeah, thank you. Thank you again for your time.
Дякую за ваш час.
I always feel very honored when I get to talk in front of the Ukrainian people.
Для мене велика честь спілкуватися з українцями.
The spirit that your country has, it's uh, very powerful and emotional to me.
Дух вашої країни дуже сильний.
We love your people.
Ми любимо ваших людей.
I hope this message goes to America.
Сподіваюся, цей посил дійде до Америки, але найголовніше, я сподіваюся, що це надихне вас.
I think maybe even more, I hope it encourages the people of Ukraine.
У такий важкий час для України будь-яка підтримка вкрай важлива. Це ознака того, що про нас пам'ятають, допомагають та вірять в нашу перемогу.
Сьогодні в вашому обличчі хочемо висловити слова вдячності постійному партнеру для нашої держави, зокрема в цей складний час, вкотре висловлюємо вам слова вдячності, зокрема за цей подвиг, за зініційований вами забіг. Це важка фізична робота, але тільки відважні люди з великим серцем, які хвилюються за Україну і проживають через себе ті події, які сьогодні проживає Україна, можуть здійснювати такі подвиги. Дякую вам.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.